Революція гідності дала початок багатьом процесам в Україні – і позитивним, і негативним. Відродження варти порядку, саме такої, якою б вона мала бути завжди, одна із прогресивних змін. Це громадське формування продемонструвало те, що за бажання й активності рядових громадян порядок зберегти можна навіть в екстремальних умовах, у ситуації хаосу і беззаконня.
Після того цього хаосу, який відбулося, і нам прийшлося якби об'єднати ці всі, всі груп, ну не тільки нам, була створена така координаційна рада от, по запуску роботи органів ем ве ес, от, відновлення довіри населення. Кістяк спочатку варти порядку створив все-таки це спілка афганців Волинської області. Тобто спілка афганців, яка у нас є, і яка з самого початку була створена, це був якби ядро варти порядку. Це ветерани заслужені, які офіцери, прапорщики, сержанти, які пройшли всі гарячі точки, ну, практично півкулі нашої, півкулі землі. От. А потім ми, ну, у нас все-таки ж вік, ми, ми почали залучати підготовлених хлопців, які відслужили в армії, от, які ще навіть не служили. От. Але проходять підготовку у нас зараз, відпрацьовують, набираються досвіду. Ми, звісно, на себе взяли стільки формувати таку думку, що людина в формі – це та людина, яка захистить вас. Це дуже, дуже важливо.
Будь-хто добровольцем-вартівцем стати не може, що найперша вимога – патріотизм, зрештою всі інші навики. Аби стати навіть звичайним патрульним, доброволець мусить навчатися. Бути громадським вартовим не так і просто. У значної частини добровольців є місце основної роботи, сім'ї, обов'язки, тож займатися громадською працею вони можуть у вільний від праці час, зазвичай вечірній. Це громадське формування впевнено завойовує довіру лучан. У праці добровільних загонів порядок і злагодженість. Правоохоронці, які спочатку сприймали таку допомогу дуже насторожено, тепер не уявляють патрулювань без помічників.
Враховуючи реалії сьогодення, працівників міліції до переходу в нову поліцію, яка вже у нас стартувала в Луцьку, вже проходять навчання, не настільки багато, як би хотілося. І, на жаль, силами міліції ми не можемо перекрити все місто для забезпечення охорони громадського порядку. Велику допомогу нам надають варта порядку, значить, кількістю своїми працівниками, автомобілями. Вони можуть нести службу лише з правоохоронними органами в спільних патрулях на сьогоднішній день.
Але користуються тими самими повноваженнями під час того, коли несуть службу, як і працівник міліції.
Оскільки варта порядку формування добровільне на правах громадської організації, то патрульні – це такі собі волонтери, які не чекають винагороди за свою працю, але підтримка організації необхідна. Це основне забезпечення – форма, оснащення, транспортні засоби та їх обслуговування. З початків активної праці формування цю місію на себе взяв фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
На той момент це було єдине формування, яке діяло в правовому полі і могло забезпечити правопорядок в місті, і могло спільно працювати з патрулями міліції, спільно з афганцями. Тобто це була фактично одна єдина організація, яка мала, згідно статуту, от, в межах своєї діяльності здійснювати патрулювання, допомагати правоохоронним органам. Я вважаю, що потрібно, міська рада зобов'язана допомагати таким формуванням, тим більше, що репутація варти порядку на сьогоднішній день, ну, надзвичайно висока. І, здається, варта, міська рада виділяє на варту порядку на сьогоднішній день щось там біля двадцяти тисяч гривень. Підтримка має бути фінансова, ясно, що для того, щоб тримати офіс, для того, щоб отримувати, вести ті ж самі звіти, членські внески фіксувати, тобто для того, щоб організувати роботу. Це серйозне велике угруповання, ну, більше угруповання, формування, більше тисячі шістсот людей.
Шикування, роздача завдань, патрулювання, відбій, зміна варти – і так щодня. Але праці охоронця спокою у місті не має бути видно та чутно. Найкращий показник бездоганної служби на благо людей – тиша, спокій і безпека.